Дніпрорудненська школа «Талант» – одна з тих, що залишається на окупованій території. Війна розділила життя освітнього закладу на до і після.
Всеукраїнські пілоти, ми були на їх старті. Тобто пілотування інклюзивної освіти у Василівському районі ми були першими. Пілотування державного стандарту нової української школи ми були першими. Пілотування державного стандарту базової школи ми були першими. Всі наші досягнення, вони були і мали своє майбутнє, поки крапку в цьому не поставила війна. За один день наша школа, на жаль, перетворилася на такий гуманітарний хаб. Спочатку вона приймала у своєму укритті мешканців міста Дніпрорудного. Потім ми допомагали і нашим колегам, і всім громадянам, які зверталися за допомогою.
Наразі приблизно половина учнів і 55% педагогів виїхали на підконтрольну Україні територію або за кордон. Колектив школи робить все можливе, щоб навчальний рік стартував 1 вересня, незважаючи на всі перешкоди.
Як би не було складно на окупованих територіях, але 1 вересня ми готові розпочати онлайн навчання за допомогою дистанційних технологій. Батьки досить у нас обізнані в тих формах навчання, які ми можемо запропонувати. А крім дистанційного навчання, ми можемо їм запропонувати сімейну форму, екстернат, тобто право батьків обирати і залишатися в українській освіті, щоб їхні діти мали майбутнє. Ми стартуємо разом із першими класами. Зараз тримаємо зв'язок з батьками цих учнів, тому що для них теж дивно, що не буде традиційної лінійки для першачків, але ми все надолужимо.
На сьогоднішній день обласні військові адміністрації повинні зробити все можливе, аби організувати навчальний процес на окупованих територіях онлайн. Людмила Герасименко запевняє, програми є, вчителі також. Вони готові з 1 вересня надавати освітні послуги своїм вихованцям за допомогою інтернету. Та більш за все мріють про повернення в деокуповане Дніпрорудне.
Звісно, мрія кожного повернутися не просто там в Україну і за кордону, а повернутися у своє рідне місто. Ми чекаємо повернення у Дніпрорудне.